От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти от людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька. Кілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от, що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи не на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба дотікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устраює. Незважаючи на цю боль, що тебе в це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, Багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все бомж потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили атакнуться. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн заробляти чи вивчити якусь нову професію. Але чого не роблять? Устрає. Понімаєш в принципі, устрає, плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, там, причому по 100 тисяч гривень, це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або... На жаль, там загинули на війні. Ми всячески намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться, і вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми них набагато краще виходить, але тут треба зібратися, захотіти вчитися. От вони ж пошли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують слідують інструкціям і віддать їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально. Ну реально люди заробляють зараз більше ніж в Європі, ну, чистими на руки, ніж в Європі, от спеціалісти, да? бази, отака от історія.